Відкриття санктуарію Матері Божої Бердичівської монастиря кармелітів Босих відбулося в суботу у Бердичеві. Реконструкцію верхнього храму здійснювали протягом 20 років, і лише зараз він готовий до проведення в ньому богослужінь. На урочисту подію прийшло декілька тисяч бердичівлян та паломників з інших міст. Відвідали захід і столичні можновладці, голова Верховної Ради Володимир Литвин та міністр культури та туризму України Михайло Кулиняк. Голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський відмітив, що санктуарій є одним з найвеличніших храмів Європи. В свою чергу міністр культури України переконаний, що спеціально популяризувати санктуарій не варто, адже монастир кармелітів босих і так відомий серед багатьох туристів. А от щодо екскурсій, то чи будуть вони здійснюватись – внутрішня справа настоятелів парафії.
Відомим серед, скажімо, туристів. Але, звичайно, в першу чергу це вже має бути їхні внутрішні, як вони це все погодять. Я думаю, що він є важливим. Ви бачите, який він красивий, гарний, відновлений цей костьол.
Голова парламенту Володимир Литвин порівняв обряди православної церкви і римо-католицької і відмітив, що в римо-католиків вони більше наближені до людей.
Тут більше наближено до людини, бо якщо брати православних і службу, там аскетизм, да, стояння. І я весь час згадував стареньких жінок в моєму рідному селі, наскільки їм складно вистоять, але вони це роблять.
Самі ж бердичівляни розповідають, що давно чекали на відкриття храму, тому дуже задоволені тим, що нарешті дочекались цієї миті.
Ця подія для мене це, по-перше, знак того, що все ж таки молитви людей не були марними, і оце таке свідчення того, що це відбудова, ця повторна консекрація, це насправді зусилля тих людей, які молились, які просто збирались на сходах, і які випросили у Бога, так, і показали просто такий свій знак віри своєї.
Якщо ми його чекали все життя, то, напевно, це є дуже важливо. Просто нам пощастило, що ми дожили до цього часу і ми можемо радіти. А ті люди, які пережили страшні часи, часи руїни, коли тут не було нічого. Ці бабці, які виносили відрами звідси сміття, вологий ґрунт, глину, на жаль, вони не дожили.
Санктуарій Матері Божої Бердичівської було побудовано та освячено 1642 року. Активну участь в реставрації верхнього храму взяли отець Бенедикт та меценати з Польщі. Під час урочистостей настоятель Бердичівського санктуарію був відзначений двома орденами – від президента Польщі та за заслуги перед містом Бердичів.